Так, усім привіт. Сьогодні майже кінець января. Сьогодні будемо пересаджувати джамбозу. Вона із кісточки. Котяра лазе, шумить. Чого їх два? Тому що насіння состоїть з двох цих половинок доль. І як кожна половинка дає два паростки. Зараз подивимось на кореневу. Так, дивимось, що вже коріння є. Невеличке, але воно є. Зараз. Трошки замало. Мурчик, що ти там робиш? О, це буде добре. Чуть ще трохи приберемо. Десь майже половина. Оп. Ось так. Мурчик, ти теж хочеш в кадр? Погреб.
Так. Є. Ще буде, ну, мабуть, вже по весні буде жаба кікаба. Кому цікаво, можете дивитися в інтернеті. Я вже його куштував, спробував. Це та рослина, яка дає плоди на самому стволі, на самому дереві. <clears throat> Є мій товариш, у якого воно вже плодоносило і куштували. Прикольна така штука. Так, усім пока. Підписуємось, ставимо лайки. Дякую.